Всім привіт! Недавно мені стукнула половина тридцятки, а конкретно 20 серпня, сьогодні 26, до речі, але не суть. Це досить хороший привід для того, щоб поплакати. Ну, але всьому є як мінуси, так і плюси. От, наприклад, я сходила в боулінг з одною своєю компанією друзів, тоді з іншою <laughs> компанією друзів я ходила на квест. Було дуже класно, я весело провела час. Плюс, ну, добре провела час з рідними, але в нас це буває, ну, дуже часто на всі свята, тому це вже таке. Також мені подарили дуже багато класних речей, якими би я хотіла поділитись, чим я зібралася зайнятися сьогодні. От. Тому що тут дуже багато лялькових новинок, іменно тому я записую це відео. Ну і плюс всякі різні прикольні штуки. Тому давайте приступати. Бо я можу болтати довго, можу не болтати взагалі, це вже окей. Я навіть не знаю, з чого почати. Ну, бо, як сказала, дуже багато лялькових новинок. Ну, конкретно багато для мене, тому що дехто купляє таку саму кількість собі сам за раз. У мене такої можливості нема. Сумно, звісно, але правда. От, ну, напевно, буду рухатись трохи по хронології подій. Зранку 20 серпня до мене в кімнату зайшли батьки з братом, кожен тримаючи якусь ляльку в руці. І почну я з того, що я знала. Це колекційна скеліта. Тут чуть-чуть блікує лампа, але я її виключати, напевно, не буду. Або якщо вже прям сильно. От, колекційна скеліта, я її замовляла сама собі. На OLX брала з рук, не знаю, скільки вона коштує на офіційному сайті Mattel. Тут вона мені вийшла 1500 і плюс там ота от комісія і всяке таке. Забрала я її на день раніше. І мене дуже вразило, здивувало і порадувало те, що вона прийшла в оригінальній коробці Mattel. Типу, я не знаю чому, але я була цьому дуже рада, тому що це, по-перше, моя перша колекційна лялька, а по-друге, перша, яка приїхала саме в цій коробці. Бо я думала, що, ну, якщо я беру з рук, то значить вона буде з рук. От, мене порадувало, вона була повністю запакована, типу повністю нова. Її просто перепродали, як я розумію. Ну, от. <laughs> От так получилось. Да. Я планую, по ідеї, її розпаковувати. Точніше, я навіть не знаю, бо я хочу її розпакувати, пощупати. Це моя перша скеліта, перша колекційна лялька, але в неї дуже гарна колоритна коробка, і вона її підкреслює. Без коробки буде не то. Але якщо я все ж наважусь її розпакувати, то це, напевно, буде ближче до Хеллоуіна.
щоб підтримувати атмосферу і всяке таке. Тому поки що ще стоїть в мене в коробці. Якщо надумаю або щось такого раніше розпакувати, то, скоріш за все, іменно буде анбоксинг на каналі. Йдемо далі. Тоді лялька, про яку я теж знала, але купляла вже не сама собі, теж подарована батьками, це Rainbow High, Rainbow High Вікторія Вайтман. О, знову блікує лампа, сорі. Я її хотіла дуже давно. Вона продавалася в магазинах в нас. Я ходила її розглядала, потім вона пропала. Ну, от, її відправила мені сестра з іншої країни. Якщо в мене щось міняється кадр, перепрошую, тому що в мене лампа поломана. Вона неустойчива і чуть-чуть падає <laughs> телефон. Но я нічого не можу з цим зробити, в мене немає іншого штативу. От. З Вікторією Вайтман я навіть не знаю, що сказати, тому що там довга історія, але якщо я її розкажу, то я її розкажу в самій розпаковці, бо я планую її розпаковувати, і, скоріш за все, це буде наступне відео приблизно. Ну, не скоріше, ну так і буде. Правда, не можу обіцяти, бо мені дуже подобається вона в коробці, але все одно я її збираюсь розпаковувати. От. Ну, коротше, знаєш, знала, що має до мене приїхати, я її чекала. Дуже довго вичікувала. А от лялька, про яку я не знала, це Дракулавра. Дракулаура. <laughs> Проблема чуть-чуть. Дракулора з серії Ball G3. Чесно, я її розпакувала зразу в той день. У мене от вона зі всіма. Вона була в коробці, я, правда, не зробила фотка, на жаль. Я зробила вже після того. Ну, тупанула трошки. І, на жаль, коли я розпаковувала, там з нею має йти така маленька помада і кришечка до неї. Я, напевно, не звернула уваги, або вона випала в коробці. Ну, коротше, я її десь загубила. І, скоріше за все, вже не знайду, бо це, ну, дуже мініатюрний аксесуар. От, а про саму ляльку, то чесно, коли це теж прислала мені сестра. Колись я брала участь в фотоконкурсі, де виграла Гулію G3. От, і там були ще на вибір призи вона і бюджетні G3 ляльки. Ну от. І я відправляла сестрі просто як приклади саме подарунків. Мені вона не дуже сильно подобалась на промофото, ну, в загальному мені з тої колекції подобалась тільки Клодін. От. І я планую її купляти, не знаю, правда, коли. Ну, так. А вона мені, ну, не дуже зайшла, не знаю чому. І коли я її побачила, не скажу, що я розстроїлась, бо, типу, я любій ляльці рада, тому що я такий, ну, скажімо так, колекціонер-хом'як. Я не перепродаю ляльок взагалі, типу, навіть якщо воно мені там дуже не подобається, щоб щось такого, я звикаю і мені стає норм. От. І Ну, коротше, як я її відкрила, вона мені дуже сподобалась. Вона прям така рожева-рожева, яскрава. І багато кого смущало те, що колготи рожеві і туфлі рожеві, ну дуже багато рожевого, але мені це, ну, не з часом, бо не так багато часу пройшло, але воно мені почало подобатись, я не знаю. І дуже рада, що вона в мене появилась, бо якби ж не це, я б її ніколи не купила. Я вирішила поки що підвернутися коробку, щоб було трохи більше місця. Не скажу, що стало дуже багато, але все одно. О, це були подарунки від батьків і сестри. Я вважаю <laughs> хороший улов. Це просто три ляльки за раз, для мене таке вперше. Мій максимум був дві просто. А тут ще й дві коробочних. Ні, всі три коробочні. Не БУ, це просто вау. Наступним моїм святкуванням це було боулінг з одною моєю компанією друзів, дуже близькі мені люди. От я не очікувала, вони мені подарували просто. Я не принесла зараз. Прийшли до мене, як сказати, з пакунком. Зараз. З отаким пакунком. З коробкою від Нової пошти. Вона в мене тут теж стоїть, не показувати теж не буду, бо це бред. І з таким, ну, не дуже добре запакованим чимось прямокутним. От. В цій коробці я потім подивилася, тут були цукерки, там лишились фантики, вже не важливо. І ще там був такий от, це моя подруга зв'язала. Ну, зв'язала вона мого собаку. Я вважаю, дуже похоже. От прям я на нього подивилась, подивилася, а потім майже зразу впізнала, що це мій Каспер. Ну, морда прям похожа, я не знаю, <laughs> чому мені так здається, але я вважаю, що так. От, в тому пакунку солодка і в тій коробці від Нової пошти дві шоколадки, тому що вони вирішили запакувати, і тому вони до мене спізнились, але все ж вони запакували. Але я все одно щупала, щупала, я нащупала там якусь коробку. Я думала, це теж буде хтось з Monster High G3, бо вони зараз доступні. Але вони пішли далі, вони... Боже, я навіть не знаю. Вони купили мені Ніну Тамбель. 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 Боже. <laughs> Я не знаю як. Теж на OLX. Як мені сказали, трошки в поганому стані була коробка. От. Ну, я дуже рада, бо я цю ляльку, ну, сильно хотіла. В мене вона 15-та в списку хотілок. І це дуже Висока позиція, скажімо так, тому що в мене там список йде за 100 ляльок. Ну от, лялька, яку я дуже хотіла, і я здивувалася, що це іменно Ever After High, тому що, як ми знаємо, бренд закритий. Ну от, але в неї чуть-чуть пошкоджена коробка була, блістер відлітав, а потім перед під'їздом я її ще. Ну, вона в мене чуть-чуть полетіла по коробці. Ну і сталося оце от. І вона тепер не стоїть, тому вона не буде в кадрі стояти. Але я все одно її планую розпакувати, і вона мені її подарувала 22-го, ну, 4 дні пройшло, і вона лежала, тому що я чекала, поки буду знімати це відео. Типу, якби ж не це, я б її вже розпакувала. Я не збираюся знімати на неї розпаковку або щось такого, але ну, от, просто нарешті я її зможу розпакувати. Слава тобі, Господи. <laughs> Мені больно було дивитись на цю коробку. А ще я скажу, оскільки розпаковки не буде, що в неї дуже гарний арт, мені дуже подобається. І ну, файно, що тут йдуть ці от карточки персонажів. Шкода, що не їхній старий буклетик отой. І навіть не книжечка маленька, а от ця карточка, але дякую за арт. Я її відкладу, ну, тому що вона або покладу. Отак, щоб було її видно, але тут ще місце є. І зараз я покажу для кого. Я не знаю, як показувати. Я буквально сьогодні з пошти забрала, на свої подаровані гроші купила одну ляльку, другу. Я намагаюся так покласти, щоб не було видно адресу. От. Буквально сьогодні забрала з пошти, хотіла зразу сісти знімати, але в нас дуже жарко, я перегрілась, мені стало погано, я потім ще спала 2 години десь. От, і зараз я знімаю після того. На пошті я їх вже відкривала, оглядала так. Давайте з цього почнемо. І потім ще вдома я підглянула трошки, щоб точно впевнитись. Я сумнівалась. Так, я не знаю, правда. Я постараюсь це потім заблюрити, якщо в мене вийде, звісно. От. Відправила мені в коробці аптека. Окей, заклеїла зверху папіром. Мені так було стидно, тому що я стояла на почті, цю посилку крутила і не могла поняти, що куди, як її відкрити. Ну, коротше, так, поролончиком проклала. І це Darling Charming з колекції Ігри драконів, боже. Це настільки моя хотілка просто. Я знала, що з нею. І голова чуть-чуть масна, але голову я помию, а шарніри, ну, вони не сильні. Вони просто не слабі і не тугі. Отак. Це моя настільки сильна хотілка, я не знаю. Я її дуже довго хотіла, я навіть не знаю скільки. Я ще минулі рази, як замовляла ляльок, то я задивлялась іменно на неї.
Не знаю, чому не купляла. У мене деколи стаються імпульсивні покупки, типу то, що дешевше, то я і беру. Так ліпше не робити, напевно. Ну, коротше, дуже довго її хотіла, вона в мене теж десь там в списку одна з перших. Щось на вулиці, не знаю, чи було чути. Дуже крута колекція ляльок, дуже деталізована, мені подобається. Хоч вона одна із останніх, я би хотіла мати, напевно, майже всіх. Я вичікувала ту ляльку просто, і коли мені подарували гроші, я купила її. Іншого продавця, не на ту, що я дивилася, але я рада, що вона нарешті в мене появилася, бо я дуже довго її хотіла. Я ще й сумнівалась між базовою і цією, але зробила вибір в сторону цієї, тому що ну, реально, не перший раз я вже думала, щоб її купити. І от в таких моментах треба купляти те, що хочеш, а не те, що здається логічнішим, тому що на неї дивлюся, око радується просто. Дуже рада такій обновці. І в другій посилці тут взагалі можна розпаковувати. Вона теж розпакована, бо я теж її оглядала. Мені поклали підставку, це так файно, це так приємно, я не очікувала просто. І це ж якась підставка, ну, не від Ever After High, а от мене здивувало. Я бачила, от в оголошенні було іменно з підставкою, але зазвичай їх не відправляють. І це, божечко. Ух ти, блін. Це Сідарвуд з колекції «Покриті цукром». Чуть-чуть в неї впав обруч. Я потім це все приведу в порядок, я зараз не дуже. І вона йде разом зі своїм тортом. Але без лопатки, але лопатка — це вже дуже дрібна деталь. Мені на неї було трохи все одно. Тому, боже. Це моя Сідарвуд, яку, ну, перше, в мене майже всі ляльки вперше в колекції. Типу, я стараюсь спочатку не збирати одного персонажа з різних колекцій, але потім все одно буду, бо мені багато хто подобається, але іменно я перший раз бачу Сідарвуд вживу. Її тіло настільки прикольне. От єдине, що <laughs> не знаю, чи буде видно, в неї пляма на лобі. Та, трошки видно. От синя. Я її бачила, чесно, на фотках думала, що вона трошки не настільки сильно буде видно, але я буду пробувати це відмити, привести все в порядок. В неї, правда, трошки, ну, теж не тугі шарніри. Чомусь про це ніхто не попередив. Окей. І торт трошки покоцаний, прошу Про що теж не попередила, ну ладно. Я її купила за 1000, і, як мені здається, для цієї Cedarwood це досить дешево. Хоча я знаю, що є ті, хто не йдуть все одно дешевше, але просто інші обяви, які я бачила на OLX, ну вони дорогі. Всі Cedarwood дорогі, причому. Не знаю, чому так складається, але стосовно цієї, я теж її побачила ще за 2 місяці до мого дня народження, і я дуже боялася, що її хтось купить по такій ціні. Ну, бо реально, мені здавалося, що її заберуть майже зразу. Як бачу, такого не сталося, вона мене дочекалась. Я її купила, і я дуже рада. Ой. Вони всі дивляться трошки в мою сторону, я не знаю, від чого це залежить, бо я їх ніби ставлю рівно. Напевно, від положення камери. Вибачаюсь за це. Ну, для мене це реально дуже сильні хотілки. Cedarwood теж була в мене в списку, але десь набагато вище. Але чисто через те, що я не згадувала про цю колекцію. Типу, я про неї довго не пам'ятала, потім якось знайшла Меделін Хеттер. Ну, OLX я їх всіх захотіла. Коротше, вона в мене десь приблизно в 100-му пункті, я не пам'ятаю точно де. Ну, але все одно це дуже класно, я дуже рада. Я їх постараюсь привести в порядок, хоча в мене не завжди виходить це зробити добре. Ну, от я просто не дуже вмію оці от всі прически робити лялькам. Тут не сильні прически, але я би хотіла їй накрутити кудрі, не знаю, чи вийде. Надіюсь, вийде. От. Це всі лялькові новинки на моє день народження, і це просто їх так багато, я не очікувала. У мене нема місця вже де їх тримати трошки. Точніше, місце є, але я хочу, щоб вони були всі в одному місці. А виходить так, що прийдеться скоро розпорошуватись трошки по різних кімнатах. Але неважливо, головне, що вони в мене є, і я цьому дуже-дуже рада. Як бачите, я зібрала все, що стосується ляльок, тому що на цьому вони закінчились. І ми переходимо до дня, коли я ходила зі своїми друзями на квест. Я не знаю, ну я можу сказати, що я ходила на квест в Інсомнію. Львів, кімната страху. А що я тоді що це Львів? Ну, окей. Але ми ходили на квест без акторів, слава Богу, бо я не знаю, на що я це розказую, але мені просто дуже хочеться поділитись, що на тому квесті ми були без акторів, але все одно там дуже антуражно, ну, типу, дуже атмосферно. Не скажу, що прям страшно-страшно. Ну, бо нас ніхто не лякав, окей. Але в нас за стінкою пару раз було чути бензопилу, електрошокери, крики. І в ці моменти було страшно. Нам ще хтось вирішив один раз постукати в двері. Ми всі шугнулись, ну, слава Богу, і ми встигли пройти той квест, правда, прям майже секунда в секунду. Ну, було цікаво. Ходила я на квест Астрал, там щось 70% страху чи щось такого. Ну, більше мені не треба.
Я б, напевно, з акторами не витримала. Ну от, і там була вже інша компанія друзів. Це перший раз, коли я здивувалася, що в мене так багато друзів, я не очікувала. Одна з подруг мені подарувала в такому от пакеті книжку. Боже. Мені тяжко її дістати, почекайте. От. Книжка кондитерська. Це відноситься до того, ну, напевно, з натяком на те, що я печу торти, кекси. Ну, коротше, я люблю пекти всякі солодощі, і зараз, ну, не прямо зараз, але деколи я намагаюсь пекти іменно торти, кондитерські вироби. Я маю на увазі з тим всім декором, з тою обкаткою і всяке таке. Я пекла на день народження своєму брату, на своє день народження не пекла, бо я тоді тільки з моря приїхала. Ну, але от, коротше, це якийсь роман. Я думаю, кондитерська там не грає головної ролі взагалі, але було приємно. Єдине, що це книжка, а я книжки не дуже люблю читати. Але цю прочитаю. Як мінімум буду намагатись, тому що так. Може, я просто не знайшла свій жанр, не знаю, так багато хто говорить, але ну, я дуже довго читаю і мене це починає харити, тому я намагаюсь не частити. А далі двоє друзів подарували до спілки мені разом, я навіть не знаю, що почати. Тут були дрібні подарунки, типу, от привітання, воно особисте, не буду читати. Зараз. Вот такий крабік пухнастий. Був оцей от напій від чупа-чупсу, клубніка, вершки, здається так. Ну, коротше, зі смаком прям вгадала, я хотіла це попробувати, але по факту це, ну, чупа-чупс розтворений в воді, окей. Але смачно, прикольно, дякую. Дальше шкарпетки. Я не знаю, на що і куди, але окей, дякую. Я не знаю, куди це вдівати, правда, бо вони високі, і їх буде видно за кросівок. Ну, все одно лишніми шкарпетки не бувають. Дякую. Так, із дрібних подарунків там ще от бомбочка для ванни. Під фіолетове, під мій манікюр. Цією рукою, ця в мене презентабельніше чуть-чуть. Фіолетовий мій любимий колір, до речі. От, там ще було багато цукерок шарм. Шарм оці от зелені. І от такі ж жилейки крінж жуй. Мені подобається, я не знаю. Напевно, дуже тупо, але Це, скоріш за все, з сувенірних магазинчиків якісь. І от вони там є прозорі і є матові. І оці от матові мені дуже сподобались. А прозорі в мене під'їдає брат, приходить до мене по декілька разів на день. Дуже мене харить, але я не можу нічого з тим зробити, бо я живу з ним під одним дахом. От, але це були такі дрібні подарунки, а великий це, ну, це гра оця от, вона була досить популярна в якийсь період часу в Тіктоці. Ну, мені попадалось часто. Це гра там, де треба розкривати справи, ну, якісь справи детективні. От. Ну, дуже класно, я її певний час хотіла. Потім я, напевно, просто про неї забула, так би я її далі хотіла. Ну от. І дуже рада, що мені її подарували. Правда, в мене в той самий день тато почав її підвідкривати. Я не знаю на що. От, це був їхній подарунок. На цьому компанія друзів в мене закінчилася, але їх все одно багато, як виявилось. Я, правда, не знаю, як закінчувати це відео. Дуже швидко воно якось відзнялося. Не знаю, скільки там по часу вийде, але іменно по відчуттях швидко. Не можу всіх в кадр помістити. Ніна там в мене взагалі валяється. Ну, не валяється, лежить тут знизу, тому що вона просто не вміщається, вона <laughs> тримається тільки в лежачому положенні. Но скоро її розпакую, це зміниться. Це всі подарунки, які в мене є, але, ну, я б не сказала, що їх мало, їх досить багато. Я дуже рада кожному з них, бо це реально майже, ну, це в всіх випадках просто попадання в саме серце, скажімо так. Я вже не знаю навіть просто, що сказати про свій день народження. Тому трошки поговорю ще про сам канал, точніше про мої плани на майбутнє. Як я казала в минулому відео, що оце відео має приблизно вийти 27-28, я надію, що я встигну змонтувати. Ну там, як я розумію, не так багато мені лишилось монтувати. Не лишилось, а ну там не сильно треба напрягатись, скажімо так, я це можу зробити швидко, якщо я не буду лінитись. От, в мене є деякі ідеї, які я можу відзняти в наступних відео. <laughs> Але от, як я вже казала, що в мене не вистачає матеріалу, щоб знімати відео приблизно з якимось однаковим часовим проміжком, і вони виходили якось регулярно чи щось такого. Типу, далі я планую знімати розпаковку на Вікторію Вайтман.
А далі що буде, я вже не знаю. Я знаю, що на Хеллоуін я хочу зняти скеліту, якщо я все-таки буду її розпаковувати, а до того ще 2 місяці, типу. І одною розпаковкою на Rainbow High якось не файно. З іншого боку, я ще хочу замовити собі біжутерію на Джуні і зняти про це теж відео. Ну, в найближчий час планується іменно розпаковка на Rainbow High, а далі, ну, не знаю, як буде, так буде. Скоріш за все, буде все-таки та розпаковка на біжутерію, а далі вже буду думати. Ближче до Нового року я хочу зняти трохи відео про свою колекцію, але я не знаю, як це ще все буде, тому ні про що такого не говорю. Окей. От, зустрінемося в розпаковці на Вікторію. Коли не буду знати точно, бо зараз з початком навчального року я йду в 10 клас, дуже сумно. Але буду щось думати, бо я планую вести цей канал, навіть якщо ніхто не буде цього дивитись. Як би сумно це не звучало, але я розумію, що це так. Під час навчального року, я зараз знову почну, але як я розумію, ну і так відео буде менше, тому що все-таки 10 клас, на жаль. <laughs> Треба було йти в коледж. Ні, я хочу отримати освіту в школі до кінця і далі вже куди поступати, я не знаю, чесно. Це все так мене лякає. Але як буде, так буде. В мене зараз буде дуже, ну, напевно, не дуже мало часу, але все-таки його буде менше, бо почнуться репетиторства. Не знаю, як часто. Вообще нічого не знаю. Я хочу трошки постаратися краще вчитись цього року. Я не скажу, що я вчусь погано, я вчуся добре. <laughs> На що я все комусь зараз розказую? Ну от. Але просто хочеться трошки активніше присісти за такі предмети, як історія і всякі гуманітарні. Тьфу, те відео починалося з того, що це день народження. Закінчується не тим, про що б я хотіла зараз говорити. Я це вела до того, що відео і так буде менше можливості знімати, а плюс ще й немає ідей, я не знаю, що це з цього вийде, але знімати я планую. От. Ну, а зараз я йду відмивати цих двох нових ляльок, відкривати Ніну Тамбель нарешті. От. Ну і буду прощатися. Зустрінемось в новому відео, яке вийде, можливо, колись. Дуже на це сподіваюся. Ну і всім... Ні, стій. І всім па-па.